Усім привіт! Ви на каналі Bubble Play. І це відео вперше за півроку, якщо я не помиляюся, а може й набагато довше. Ех, що робити? Такі справи, коли ти <laughs> працююча людина, максимально зайнята, і тобі дуже важко знімати і монтувати відео, а тим більше їх озвучувати. Та в один прекрасний день в чатику спільноти сімерок появляється ідея колаборації, і ти на неї підписуєшся. І що відбувається? Ось ти створюєш двох прекрасних сімів. І вони дійсно прекрасні. Ну, типу, це без перебільшення. <laughs> Я би навіть сказала, що вони божественні. Уловили суть? Ні. <laughs> Якщо ви досі не зрозуміли, це колаборація Пантеон. І тут ми з сімерками створюємо богів. Богів у людській, або, якщо краще сказати, то сімерській подобі. І у моєму випадку з лівого боку ви бачите Геліоса, бога сонця, а з правого боку ви бачите Селену, богиню місяця. Якщо чесно, я не знаю, чому саме я вибрала цих персонажів. Ні, знаю, тому що інших не залишилося. <laughs> Але я коли дивилася з тих, хто залишився, мені ніхто не подобався. Взагалі там був Зевс, ще Гера. І якщо чесно, ну такі собі персонажі, не надто якісь вони цікаві або що. <laughs> А Геліос і Селена, вони, по-перше, як пара доволі суміжні, не як романтична пара, не подумайте. А по-друге, ну, у них багато спільного, ні? <laughs> Хоча, якщо на них отут зараз подивитися, то, мабуть, спільного у них не залишиться до кінця цього відео нічого. <laughs> Взагалі, тому що у моєму баченні це максимально різні персонажі, які сходяться буквально в один момент дня, по факту. Взагалі мені хотілося назвати відео «Вони бачаться раз на мить», <laughs> щось типу такого, але занадто довга назва, ні? <laughs> Коротше, Геліос у моєму розумінні це така егоїстична людина. Боже, я понизила Бога. Егоїстичний Бог. <laughs> Ну, ми ж тут говоримо зараз про сімерське амплуа, тому це доволі егоїстичний персонаж, який думає про себе, дбає лише про свою зовнішність. І я би не сказала, що він сильно дбає про своє нутро, тому що його головна мета – це сяяти, це показати, який він класний, який він блискучий, який він ось Хочеться матюкнутися. Але не буду. <laughs> І дуже гарне просто слово матюк, яке описує Геліоса. Хто догадається, можете, можете написати внизу в коментарях з зірочкою. Не матюкайтеся в коментарях, якщо що. А от Селена, власне, це максимальна протилежність Геліосу. По-перше, вона намагається якось себе не показувати сильно, щоб на неї не сильно звертали увагу, бо вона і так багато привертає уваги своєю зовнішністю. Вона така, знаєте, їй нічого не треба робити, щоб сяяти по факту. Але вона навпаки хоче придушити це сяйво в собі, тому що, ну, вона привикла бути тихою в житті. Вона привикла бути одна. Знаєте, от реально як місяць, по факту, вночі сам собі там по, по небосхилу ходить. От так мені уявляється, власне, Селена, яка, от, допустимо, якщо це підліткове, ну ладно, не підліткове, вони молоді персонажі. Давайте, давайте більше до університету. <laughs> В університеті, допустимо, от вона ходить сама, читає якісь містичні книжки і виглядає сама по собі максимально містично. Коли Геліос збирає біля себе толпи просто фанаток і намагається якось виділитися за рахунок кожної. Але що в них є спільного? Це те, що обоє вони не сильно щасливі, я би сказала. Що Геліос, що Селена, їм бракує чогось, знаєте, як я би сказала, половинки. І вони знайшли ці половинки одне в одному. По факту, раз на день увечері вони зустрічаються вийти на каву, посидіти на пляжі, потеревенити, тому що одне в одному вони знайшли реально класних друзів. І коли Селена намагається до цього ставитися прям максимально щиро, вона віддає всю себе, Геліос, ну, чуть-чуть такий хитрожопік. Він, ем, як би то правильно сказати, не хоче показувати, що він спілкується з Селеною. Отакий от він гавнюк. А ви тепер думайте, що з цим робити. Взагалі мені стало цікаво, е, якими були Геліос і Селена у самій давньогрецькій міфології. І як виявилося, Геліос – брат Селени. <laughs> А я їх зробила друзями. А він, виявляється, брат. Знаєте, якась мені трохи несостиковка. Ну, типу, чому брат і сестра бачаться так рідко? Так що залишаємо все, як я побудувала. Хай буде.
Але взагалі Геліоса називають усевидющим божеством, і він згадується на рівні з володарями світового простору. Ну, хіба не звучить егоїстично? Ну, самі подумайте. <laughs> А от Селена у нас, навпаки, вона така блискуче око ночі, і, до речі, зображувала її привабливою жінку, яка тримає смолоскип у руках і веде за собою зірки. Мені здається, що коли Селена, наша Селена, закінчила би університет, то вона би була якимось дуже класним громадським діячем, який би повів за собою людей, яку би слухали, і вона би була дуже таким великим інфлюенсером в тому плані. На небі коханим Селени був сам Зевс, від якого вона народила Пандію. Ви таке чули? <laughs> Ви таке чули? I'm shocked. Just shocked. Ви ж уже зрозуміли, що я ніфігашеньки не тямлю в грецькій міфології. Сподіваюся, ви мене не закидаєте тапочками за мою імпровізацію і за те, що брата і сестру я зробила друзями. Ну, таке у мене бачення. Я автор, я так бачу. <laughs> Сподіваюся, що взагалі моя імпровізація, моє таке бачення вам сподобалося і розбавило вам атмосферу <laughs> трошки. Думаю, у дівчат там буде дійсно грецька міфологія, тому, будь ласка, заходьте у список відтворення і дивіться усі відосики, там дуже цікаво і там дійсно класні боги. Якщо ви хочете подивитися на класних богів, заходьте у список відтворення внизу. На правах реклами. <laughs> Знаєте, я трошки навіть скучила за такими відео, коли от просто сидиш, щось озвучуєш і говориш з вами. На жаль, це відео не дозволяє мені довго з вами поговорити, бо от-от воно закінчиться. <laughs> Але тримаємо пальчики схрещеними за те, щоб я швиденько до вас повернулася знову з відосиками, і щоб ми знову ось так сиділи і теревенили. А я з вами, як завжди, не прощаюся. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. Цілую всіх. Муа! Па-па-па-па!